Другий рік поспіль першого жовтня українці відзначають День захисників і захисниць, День козацтва та Покрова Пресвятої Богородиці. По всій країні ранок розпочався молитвою за Україну. У Кам'янці-Подільському цього дня також стартувала всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Джура Сокіл».
Струнко! Рівняння на прапор. Хорунжим ходом! Руш!
Жоден захід не відбувається без державного гімну та хвилини мовчання у пам'ять за загиблими захисниками. За сумлінну працю, старанність та професіоналізм було вручено ряд грамот та відзнак. Традиційно захід доповнили мистецькою складовою.
Ми діти, що грають дорослих, ми плачем, коли нас не чують, так хочеться бігати босим, та люди побачать, як зують. Ми діти, що грають дорослих, ми плачем, коли нас не чують, так хочеться бігати босим, та люди побачать, як зують.
Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Та побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Бойовий прапор військової частини Збройних сил України є символом честі, доблесті, слави. Сьогодні ми дякуємо ветеранам російсько-української війни за захист України і запрошуємо зайняти місце біля бойових прапорів своїх військових частин.
Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора вдома, а сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх чатує небезпека щодня, їх далеко жде молитва три дня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас.